Тим часом кримський переселенець не поладнав з кіровоградськими чиновниками. Нагадаю, кримчанин Іван приїхав в Кіровоград два тижні тому. Очікуваної допомоги, каже, не отримав. Зараз мешкає в службовому приміщенні обласної телерадіокомпанії. Роботи не знайшов і досі. Чоловік обійшов чимало чиновницьких кабінетів. Посадовці, в свою чергу, говорять, що переселенець відмовляється від запропонованої допомоги, а деталі знає Дарина Романська.
Ось тут зараз мешкає кримчанин Іван. Канал «Кіровоград» безкоштовно надав хлопцю помешкання, оскільки інших варіантів той не мав. Разом з медійниками хлопець облаштував кімнату, тепер поступово обживається.
Жить в помещении, которое тебе дали, спать на постели, блин, чужой, которую тебе дали, укрываться одеялом, которое тебе дали, на подушке, которую тебе дали, и готовить еду в посуде, которую тебе дали. А домой вернуться это, ну, нет у меня дома больше.
До того, що на материку буде нелегко, хлопець був готовий, але розраховував на допомогу від влади.
Той же ОДА, той же госадминистрации ноль, полный ноль, то есть у них есть жилье, у них все готово, но они это аргументируют тем, что это жилье для военных. Деньги выделили, блин, места выделили, то есть все готово, все готово. Ну, кстати, то есть они сидят, просто ждут.
Цього разу до Кіровоградської міськради Іван іде із нашою знімальною групою. Розмова із представником мерії набула неформального характеру.
Через п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Извините, пожалуйста, а можно, вот, допустим, я сейчас очень кушать хочу, покормите меня в столовке, пожалуйста, покормите меня в столовке. Ну, хоть какая-то помощь от вас.
Це питання таке.
Нате, будь ласка, підіть поїжте.
Спочатку обурений посадовець від коментарів відмовився, але потім передумав. Пояснює, кримчанин не казав, що житло потрібне терміново, а від запропонованої роботи кілька разів відмовлявся.
З його уст було заявлено, що він на протязі місяця в житлові не, житло не потребує, а ми йому будемо підшукувати те житло, яке можливо. І ми будемо працювати в подальшому над вдосконаленням цього питання.
Мы ему предложили э, пять фирм, которые нуждаются в рабочей силе.
В робочій силі.
Вот, на что он сказал: извините, ну, мне вот это не подходит, вот это не подходит, это не подходит. У нас сложилась просто ситуация, что человек просто не хочет этого делать.
Непорозуміння між кіровоградськими посадовцями та кримським переселенцем, можливо, залагодять найближчим часом. Завтра у міськраді планують провести прес-конференцію. Двадцятку кримчанин повернув чиновнику. Попри труднощі, з якими Іван зіткнувся у Кіровограді, полишати це місто не хоче. Тут, каже, має знайомих. Вони і допомагають адаптуватися на новому місці. Дарина Романська, Ілля Зельонкін. День за днем.